Сьогодні у випуску на РАЕС працювала комісія з перевірки стану культури безпеки. Співпраця задля добробуту жителів Вараської громади. Плануй своє майбутнє разом із П Т У РАЕС стартувала вступна кампанія. Представники Д С Н С провели у Вараші пожежно-тактичне навчання. Сучасна система оплати путівок на РОК "Біле озеро" допомагає скоротити черги. Моє шанування, в ефірі час підсумкових новин Рівненської АЕС. У студії з вами працюватиму я, Вікторія Шейкіна. Сьогодні у черговому випуску новин поговоримо лише про найважливіше та найактуальніше. Тож не перемикайтесь, далі про все докладно. Законопроєкт про добудову енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької АЕС рекомендовано включити до порядку денного сесії Верховної Ради України та прийняти у першому читанні за основу. Відповідне рішення прийнято сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на засіданні Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України. Участь у засіданні комітету взяли міністр енергетики України Герман Галущенко, керівник А Т НЕК «Енергоатом» Петро Котін та голова Держатомрегулювання Олег Коріков, які відповіли на усі питання парламентарів щодо будівництва нових енергоблоків Хмельницької АЕС. Зокрема, депутати переконалися у відсутності залежності від Росії під час будівництва та експлуатації енергоблоків В В Р тисяча, що було ключовим питанням. Очікується, що проєкт закону України про розміщення, проєктування та будівництво енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької атомної електричної станції вже найближчим часом буде розглянутий на засіданні Верховної Ради України. На Рівненській АЕС розпочала роботу комісія з перевірки стану культури безпеки. Подібні перевірки «Енергоатом» здійснює на діючих українських АЕС раз на два роки. Вони вже відбулися на Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС.
сімнадцятого червня на Рівненській АЕС розпочала роботу комісія НАЕК «Енергоатом» з перевірки стану культури безпеки. Голова комісії – директор департаменту з відомчого нагляду Дирекції з нагляду за безпекою Олександр Богун.
Мета – оцінити, підтвердити стан культури безпеки на Рівненській станції. Такі перевірки проводяться кожні два роки, але оскільки в нас була, то спочатку був ковід, то ці перевірки здвигались, потім розпочалась війна. Зараз керівництво прийняло рішення провести такі перевірки на майданчиках Хмельницькій, Південноукраїнській, Рівненській станції.
Організаційна нарада на Рівненській АЕС відбулася за участі головного інженера, першого заступника генерального директора РАЕС В'ячеслава Стоянова та провідних фахівців станції. Комісія планує проінспектувати такі напрями, як адміністративне управління, експлуатація, техобслуговування і ремонт, радіаційний захист, протипожежний захист, охорона праці та інші.
Це буде обход території, як промайданчика, зони контрольованого режиму, спостереження за виконанням робіт, приймання здавання зміни, ну, ознайомлення з станом обладнання, станом документації, ну і опитування персоналу. Саме головне – визначити відношення персоналу до культури безпеки.
За результатами роботи комісії буде складений звіт щодо оцінки поточного стану культури безпеки Рівненської АЕС та надано висновки і рекомендації. Слід зазначити, що на інших діючих електростанціях компанії таку перевірку вже здійснили.
Ми вже провели перевірку на Хмельницькій станції, отримали, підготували і направили звіт, і на Південноукраїнській станції. І тепер у нас вже третя станція, яку ми перевіряємо.
На Рівненській АЕС комісія з перевірки стану культури безпеки працюватиме впродовж тижня. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
За ініціативи генерального директора Рівненської АЕС відбулась зустріч адміністрації підприємства з представниками Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, депутатським корпусом та керівниками медичної, комунальної і освітньої галузей. Обговорили питання життєдіяльності громади, розглянули шляхи подальшої співпраці.
Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк ініціював зустріч адміністрації РАЕС з представниками Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, депутатським корпусом та керівниками медичної, комунальної, освітньої галузей. Мета зустрічі – обговорити актуальні для жителів громади питання та спільно знайти шляхи вирішення проблем. У вступному слові Павло Ковтонюк наголосив, що сьогодні усі мають спрямовувати свої зусилля на спільне вирішення проблем громади та співпрацювати задля благополуччя її жителів. Зустріч проходила у форматі діалогу. Генеральний директор РАЕС, начальниця Вараської міської військової адміністрації та міський голова відповідали на питання депутатів та присутніх у залі. Серед актуального – перспектива спорудження п'ятого енергоблока РАЕС, будівництво житла, розширення фонду захисних споруд, укриттів, спільне використання об'єктів соціального призначення, розвиток освіти та інше.
Ми провели таку зустріч з депутатами, щоб відчути, чи це чи, чи буде цікаво їм, чи, да, чи, чи потрібно такий формат. Вони побачили, що робота, більш тісна робота з атомною станцією, вона буде тільки корисна. Вона принесе більше користі як для соціальних підприємств, так і для жителів міста, ну і в тому числі для працівників атомної станції, ми ж всі ж тут живемо.
Начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна подякувала адміністрації РАЕС за тісну співпрацю та волонтерство. Зміцнення обороноздатності регіону з перших днів війни було першочерговим завданням. Сьогодні теж є над чим працювати. Думка людей важлива і допомагає у вирішенні багатьох питань.
Я думаю, що для всіх присутніх це була така дружня зустріч, плідна, консервативна, де розглядались різні питання різного напрямку і життєдіяльності міста, і станції разом. Я думаю, що ці такі напрямки роботи, які сьогодні обговорили, це буде і в подальшому обговорення, адже ми тільки разом спільно поборемо ворога.
Під час зустрічі на більшу частину питань депутати отримали ґрунтовні відповіді, а ті, що потребують додаткового вивчення, будуть роз'яснені згодом. Вирішили у найближчій перспективі створити спеціальні робочі групи, представники яких опрацьовуватимуть запити.
Насправді всі думають однаково, ідея всіх одна та сама для покращення о, як громади. Ми плануємо створити декілька робочих груп і по напрямку фахівці наші, органи місцевого самоврядування, включаючи депутатів, так і керівники напрямків цехів підрозділів, будемо локальні групи робити. Сфери однаково важливі – це соціальна, комунальний напрямок, освітянський напрямок. Ну, це всі три, три основних напрямки, які далі будуть мати підгрупи свої.
Подібні зустрічі адміністрація РАЕС, Вараська міська військова адміністрація та Вараська міська рада відтепер проводитимуть систематично. Спільна ефективна робота сприятиме розвитку громади та міста-супутника РАЕС. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТА З Г РАЕС.
В професійно-технічному училищі Рівненської АЕС розпочалась вступна кампанія. Випускники дев'ятих та одинадцятих класів ліцею Вараша та навколишніх сіл уже почали подавати документи до навчального закладу. Цьогоріч у П Т У РАЕС на шість спеціальностей планують зарахувати сто три здобувача освіти.
У професійно-технічному училищі Рівненської АЕС розпочалась вступна кампанія.
Процес розпочався з десятого червня, вже у нас є абітурієнти, які подали документи, і чекаємо з нетерпінням і далі, тому що приймальна комісія буде в нас працювати впродовж майже двох місяців до шістнадцятого серпня, це для здобувачів освіти на основі базової середньої освіти, і до двадцять першого серпня на основі повної загальної середньої освіти.
Випускники дев'ятих класів впродовж трьох років опановуватимуть такі робітничі професії, як слюсар-будівельний, різьбяр по дереву та бересту, електрогазозварник, контролер зварювальних робіт та слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Останню обрав для себе Андрій Хомич. До вибору майбутньої професії підходив зважено. Каже, дізнався про умови вступу під час профорієнтаційної зустрічі, яка проходила в Петропавлівському ліцеї.
Представники П Т У розповідали учням про заклад.
Мій тато працює на, теж на В П РАЕС, і я хотів піти по батьковим стопам. Вибрав професію слюсаря з реакторно-турбінного устаткування. В майбутньому хочу працювати у філії В П РАЕС.
Випускники ж одинадцятих класів навчатимуться на електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, електромеханіка та токаря з терміном навчання в один рік. Заступник директора з навчально-методичної та виховної роботи професійно-технічного училища Рівненської АЕС зауважила, якщо вступників буде більше, ніж місць, комісія надаватиме перевагу тим, у кого буде найбільша кількість балів.
Цьогоріч вступна кампанія передбачає прийом ста трьох абітурієнтів за двома напрямками. Це більший обсяг, ніж в попередні роки, тому що є потреба в робітничих кадрах, тому ми ось в рамках тих ліцензій, які ми маємо, ось проводимо набір. Ну, також ще враховуємо те, що в нас є пільгові категорії абітурієнтів, які вступають поза конкурсом.
Документи на вступ потрібно подавати у паперовому та електронному вигляді. Електронний кабінет абітурієнта почне працювати з двадцять п'ятого червня.
Майбутній здобувач освіти приходить в професійно-технічне училище, заповнює заяву, перевіряється всі перелік документів наявності, і ми даємо розписочку, на яке число співбесіда, і приходите, проходите співбесіду. Приймальна комісія працює щодня з восьмої до п'ятої.
За результатами семестрового контролю з професійно-теоретичної та професійно-практичної підготовки учні П Т У забезпечуватимуться стипендією. Окрім навчання, учні можуть у вільний час займатися у різних спортивних секціях та брати участь у гуртку художньої самодіяльності і розвивати свої творчі здібності. Навчатись в училищі цікаво. Професійні педагоги розповідають про усі тонкощі професії, а майстри на практиці демонструють, як застосовувати ці знання на виробництві. Данило здобуває освіту в профучилищі РАЕС за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Каже, що вже через два роки планує працевлаштуватися на атомну станцію.
Я вже майже як рік навчаюся в професійно-технічному училищі. Якщо чесно, мені дуже сильно подобається, тому що тут є дуже багато чого цікавого, дуже багато чого нового ми дізнаємося, як і теоретично, так і практично. На уроках виробничого навчання я маю справу з електричними апаратами, які в подальшому будуть застосовуватися при моїй роботі.
Тож, якщо ви хочете стати енергетиком, то тоді вам тільки до нас. Плануйте своє майбутнє разом з нами.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та З Г РАЕС.
З метою відпрацювання дій пожежно-рятувальних підрозділів при ліквідації пожеж на об'єкті з масовим перебуванням людей у Вараші відбулись пожежно-тактичні навчання за участю сил та засобів Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області.
З метою досягнення високого рівня готовності підрозділів до реагування та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у місті Вараш пройшло пожежно-тактичне навчання. Провели його рятувальники Д П Р З шість із залученням особового складу другого державного пожежно-рятувального загону з охорони РАЕС. Контролювали процес представники Головного управління Д С Н С України в Рівненській області. Мета навчання – відпрацювання оперативних дій під час гасіння пожежі. За сценарієм відбулось загоряння на сцені Палацу культури РАЕС під час заходу, на якому були присутні глядачі.
Ми проводили навчання на об'єкті з масовим перебуванням людей. Значить, складність в чому? В тому, що багато людей треба підлягають евакуації, дуже велика горюча загрузка, тому що сцена, дуже багато горючого матеріалу в приміщенні, ну і велике задимлення. Відпрацьовувалися наступні ввідні. Тобто були в приміщенні люди глядацького залу, була евакуація, значить, потім надання першої домедичної допомоги, взаємодія зі службами цивільного захисту і, звісно, ліквідація пожежі водяними стволами.
Під час пожежно-тактичного навчання рятувальники відпрацьовували оперативну взаємодію, навички проведення евакуації при пожежі, професійну майстерність загалом. До тренувань був залучений особовий склад та пожежно-рятувальна техніка для пожежогасіння і евакуації людей.
Були задіяні так само електрики із міських електромереж, які обесточили, дали довідку на, на гасіння. Прибули так само працівники швидкої допомоги, міліції для локалізації. У програмі участі було двоє пострадавших. Один пострадавший був на сцені, якого евакуювали, і другий пострадавший був на покрівлі, якого зняли пожежною машиною. Навчання пройшли успішно, тобто завершились.
Рятувальники довели свою готовність до реагування на надзвичайні ситуації. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.
Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро» – одне із улюблених місць відпочинку працівників Рівненської АЕС та їхніх сімей. Значною перевагою є те, що атомники мають змогу придбати путівки за пільговою ціною. Цьогоріч оплата за них здійснюється у сучасному форматі за допомогою ку ар коду.
Гліцеринова вода, чистий пісок та ласкаве сонце. першого червня на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» розпочався оздоровчий сезон. Для працівників РАЕС, членів первинної профспілкової організації підприємства, пропонують пільгові путівки за ціною двадцять відсотків від загальної вартості.
На сьогоднішній день досить активно викуповуються на Біле озеро путівки.
Працівники мають можливість не раніше, як за п'ятнадцять днів викупити путівку. І оплата проходить або на місці за реквізитами, або через касу банків.
Для того, щоб скоротити час та покращити можливості обслуговування, атомникам пропонують ще один спосіб безготівкового розрахунку за путівки – за допомогою ку ар-коду.
Працівники, які мають мобільні телефони і встановлені додатки банків. Банк може бути любий, чи той банк, де працівник отримує заробітну плату, чи банк інший, де у працівника є заощадження, він може скористатися цими ку ар-кодами і оплатити путівку тут же на місці.
По ку ар-коду вони бачать зразу вже призначення платежу, бачать своє прізвище, ім'я по батькові, тільки їм треба внести суму. Суму говорить бухгалтер.
Юрій Водько прийшов придбати путівку на Біле озеро для своєї сім'ї. Він працює на Рівненській АЕС дев'ять років і неодноразово користувався пільговими путівками на оздоровлення. Нововведення щодо оплати за допомогою ку ар-коду оцінює позитивно.
Наприклад, якщо брати більш молодий персонал нашого підприємства, для них це, звичайно, буде зручно, тому що всі користуються веб-додатками банків, доволі різних банків. І для молоді це дійсно зручно.
Найбільша перевага нововведення – це економія часу.
Сканувавши ку ар-код, це по часу оплата займає близько однієї хвилини. В принципі, реквізити з'являються відразу. І достатньо тільки ввести суму, переконатися у достовірності платежу і підтвердити його.
Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро» – одне із улюблених місць відпочинку не тільки працівників Рівненської АЕС та їхніх сімей, а й туристів із різних куточків України. Тут можна оздоровитися, відновити сили та насолодитися неймовірними краєвидами Полісся. Для цього створені усі належні умови.
У вартість путівки входить проживання і повноцінне трьохразове харчування. На Білому озері частина будиночків, більша частина відремонтовані, відремонтована їдальня, встановлені кондиціонери. Так само на Білому озері є послуги оренди, можна взяти сап, можна взяти каяк. Намагаємося якомога більше розширити сферу послуг для відпочиваючих на РОК Біле озеро.
На підприємстві наголошують, організація ефективного оздоровлення – одна із головних умов продуктивної роботи персоналу Рівненської АЕС. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Трійця – одне із дванадцяти найважливіших церковних свят. З цієї нагоди у каплиці поблизу Рівненської АЕС відбулося святкове богослужіння. Трійця пов'язана з відзначенням історичної події, що символізує віру у Всевишнього в трьох іпостасях – Отця, Сина і Святого Духа.
Отців, які ради всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловік.
День Святої Трійці відзначають на п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа. Тому свято має ще одну назву – П'ятидесятниця.
Нам про цю подію розповідає книга дій святих апостолів, коли вже Христос вознісся, і апостоли натхненні і тим видовищем, і запевняннями Ісуса Христа молилися, написано, були в храмі, а потім вони перейшли в цю горницю, де відбулася надзвичайна подія. У вигляді вогняних язиків зійшов на них Дух Святий і наділив їх мудрістю, знаннями, але дуже важливо, що і надихнув їх своєю благодаттю.
Після приходу Святого Духа апостоли почали говорити різними мовами. Це дозволило їм проповідувати християнство по всьому світу.
Дух Святий сходить на людину, коли він бачить, що людина цього гідна, коли людина живе по Божих законах, робить добрі справи, особливо зараз, живемо в час випробувань, коли маємо і приділити увагу ближнім, тим, можливо, хто не має, переселенці, і особливо нашим воїнам, які відстоюють незалежність нашої держави. Хай Господь благословить всіх нас і наших захисників і захисниць, і хай Дух Святий ніколи нас не залишає, бо з ним ми переможемо.
З давніх часів Трійця вважається символом розквіту природи та початком нового життя. Згідно українських традицій, вона є частиною зелених свят. Під час святкових богослужінь віряни освячують зелені гілки, квіти та трави, які несуть у свої домівки та використовують як оберіг. Оберегом для наших захисників сьогодні стала спільна молитва українців, які понад усе хочуть миру для своєї країни. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
І це була остання на сьогодні інформація. Для вас працювала Вікторія Шейкіна. Дякую, що довіряєте нашим новинам. Попереду робочий тиждень, тому розпочинати його варто із посмішкою. Ви варті того, щоб кожен ваш день був вдалим і щасливим. Бережіть себе та нашу батьківщину.